Що, апаратура вже продана, пацани. Полтора часа времени. Хороша тачка, в принципі, продається швидко. Їхали назад, заїхали в Карсруя, людина подивилась. От, забрали. І все, отака от ситуація произошла. Короче, <clears throat> його вже немає, в продажі ще є отакі от Поло. Ціна його 5000 євро. Кому інтересно, можете набирати по машині, більш детально все розкажу. Идеальное состояние, год у нас у личном пользовании він. Проблем по ньому ніяких нема. Ну і Мерсик. Хороший апарат. Единственное, що от это царапины, а так по техніці все. До 230, а, до 150 тисяч обслуговувався на Мерседесі і 256 обслужений по книжці, последняя обслужка в ньому. О, так що тут історія хороша. В принципі, я думаю, буде ще їздити і їздити, так сказати. Автомат, все. Ну, в общем. Кому надо хороші тачки, моніторте. От. За тіктоком, за історіями будуть машини. Також є ще Т5, які буду їхати забирати. Ось. Тоже можете моніторити. Ціна, ну, пишіть у личку, в принципі. Ну, ціна що? Ціна 4,5 за сьомий год, 1,9 дизельок. Кому надо, там фотки можу скинуть. Думаю, в п'ятницю буду їхати його забирати. І на виходних буде в наличии.